Загалом можна довго говорити про те, що стажування BAT – це про нові можливості, щоденні виклики, мега крутий практичний досвід і, а вже ж, про чудову першу сходинку, яка буде потужним трампліном для ваших подальших кар'єрних перспектив.
Найбільше мені запам'яталося, що я могла брати на себе відповідальність за вирішення довірених мені завдань. Також відчуття приналежності та вагомого внеску в спільні проєкти та задачі команди.
Програма Internship BAT – це чудова можливість для молоді застосувати університетські знання на практиці та покращити навички роботи в команді.
Це дійсно так, і з цим неможливо не погодитися. Але я рекомендую подаватись на дану програму, бо тут ти точно побачиш світло людських сердець, кожен з яких готовий підтримати молодий талант. Тут безмежне поле для реалізації твоїх ідей, навіть найдивніших. Це місце, де твоя думка важлива, незалежно від того, скільки днів чи років ти в компанії. І це абсолютно точно той світ, де руйнується шаблонний образ стажера.
Під час internship програми мене вразили масштаби виробництва та ефективний підхід до покращення виробничих процесів. Я побачив у цьому перспективу, яка надає змогу бізнесу вирізнятись та перемагати.
Насправді, internship BAT – це про можливості, розвиток, унікальний досвід, друзів, професійних наставників. Це комбо, яке не всюди знайдеш. Не вагайся та скоріше відгукуйся. Якщо не сьогодні, тоді коли?